Біблія, Старий Завіт, Книга Суддів, розділ четвертий. Після смерті Егуда ізраїльтяни знову почали чинити зло перед Господом, тому Господь віддав їх у руки ханаанського царя Явіна, який владарював у Хацорі. Головнокомандувачем його війська був Сісера, який мешкав у Харошет Гоїмі. І знову ізраїльтяни заволали до Господа, адже він, Явін, мав дев'ятсот залізних колісниць і протягом двадцяти років дуже пригноблював ізраїльтян. Суддею в Ізраїлі в той час була пророчиця, дружина Лапідота, Девора. Вона сиділа під пальмою Девори між Рамою та між Бетелем на Єфремовому узгір'ї, а ізраїльтяни приходили до неї, щоб розсуджувати справи. Вона послала заклик до Барака, Авіноамового сина, з Нефталимового Кедеша, такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю: вирушай і йди до гори Тавор, взявши з собою десять тисяч мужів з нащадків Нефталима та з нащадків Завулона. Я ж приведу до тебе до потоку Кішон Сісеру, начальника війська Явіна, разом з його колісницями та його військом, і віддам його в твої руки. А Барак їй відповів: якщо підеш зі мною, то і я піду, а якщо не підеш зі мною, то не піду і я. А вона відповіла: я неодмінно піду з тобою, але тоді слава від того походу, який здійснюватимеш, дістанеться не тобі, адже Господь видасть Сісеру в руки жінки. Девора встала і вирушила з Бараком до Кедеша. Тож Барак скликав до Кедеша воїнів від племені Завулона та Нефталима, десять тисяч мужів пішли дружно за ним. Пішла з ним також і Девора. В той час кенеєць Хевер відокремився від кенейців, тобто від нащадків Ховава, родича Мойсея, і поставив свій намет біля дуба Цаананім, що неподалік Кедеша. Коли ж Сісері донесли, що Барак, син Авіноама, зійшов на гору Тавор, то Сісера зібрав усі свої колісниці. У кількості в дев'ятсот залізних бойових колісниць він вирушив з усім своїм військом з Харошет-Гоїма до потоку Кішон. В той час Девора промовила до Барака: «Вирушай, адже це той день, у який Господь видасть Сісеру в твої руки. Ось Господь вже пішов перед тобою». Тож Барак разом з десятьма тисячами воїнів зійшов з гори Тавор. З появою Барака та його виблискуючих мечів на Сісеру з усіма його колісницями та всім його військом Господь навів сум'яття й паніку, так що Сісера зіскочив з колісниці й побіг пішки. Барак же переслідував колісниці та його військо аж до Харошет-Гоїма. Тоді полягло від меча все військо Сісери, жоден з воїнів не врятувався.
Що ж до самого Сісери, то він ледве добіг до намету дружини кенейця Хевера, оскільки між хацорським царем Явіном та між родиною кенейця Хевера був мир. Яїл вийшла назустріч Сісері і сказала йому: «Зайди, мій володарю, зайди до мене, не бійся». Він зайшов до неї в намет, і вона накрила його покривалом. Тоді він її попросив: «Дай мені, будь ласка, трохи напитись води, бо мене мучить спрага». Вона відкрила бурдюк з молоком, напоїла його і знову накрила. Він же сказав їй: «Стань при вході в намет, і якщо хтось прийде, запитає тебе, чи тут хтось є, то відповідай, немає нікого». Потім Яїл, дружина Хевера, взяла наметовий кілок, вхопила в руку молоток і крадькома підійшла до нього. Він, змучений, міцно спав. Підступивши, вона вбила кілок у його скроню, так, що він увійшов у землю. Так Сісера помер. Побачивши Барака, який переслідував Сісеру, Яїл вийшла йому назустріч і промовила до нього: «Ходи-но, я покажу тобі чоловіка, якого ти шукаєш». Увійшовши в намет, він побачив мертвого Сісеру з кілком у своїй скроні. У той день Бог упокорив перед ізраїльтянами ханаанського царя Явіна. Після цього рука ізраїльтян зміцнювалась і ставала все тяжчою над ханаанським царем Явіном, доки вони цілком не знищили цього ханаанського володаря на ім'я Явін. Розділ п'ятий. Того дня Девора та Барак, син Авіноама, заспівали пісню такого змісту. За те, що в Ізраїлі постають вожді і народ добровільно підіймається на боротьбу, благословіте Господа. Послухайте, царі, візьміть до уваги вельможі, адже я співатиму Господу, я вихвалятиму Господа, Бога Ізраїлю. Господи, коли ти виходив із Сеїру, коли вирушав ти з полів едомських, то здригалась земля, небеса проливались дощем, а хмари кропили водою. Гори плавились від присутності Господа, як отой Сінай перед Господом Богом Ізраїлю. За днів Шамгара, сина Аната, як і за днів Яїли, спорожніли дороги, так що подорожні, які ходили прямими дорогами, мусили йти обхідними стежками. Не стало селян в Ізраїлі, вони перевелись, аж поки не повстала я, Девора, адже я стала матір'ю в Ізраїлі. Коли обрали собі нових богів, тоді почалась в брамах війна. Хіба можна було перед тим побачити щит або спис у сорока тисяч Ізраїлю? Серце моє з керівниками Ізраїлю, а також з добровольцями народу. Благословіте Господа! Ви, котрі їздите на білих ослицях, котрі засідаєте на килимах або проходжаєтесь дорогами, прославляйте, і то голосніше від тих, котрі ділять здобич біля криниць. Скрізь сповіщайте про благодіяння Господні, благодіяння учинені для населення Ізраїлю. Після цього Господній народ подався до своїх брам.
Прокинься, прокинься, Деворо, збудися, підіймись і заспівай пісню, повстань, Бараку, і захоплюй у полон, поневолюй своїх бранців, Авіноамів сину. Тоді й залишок приєднався до вельмож, Господній народ пішов зі мною проти витязів. Прийшли воїни з нащадків Єфрема, чиє коріння в краю Амалека. За тобою пішли веніямінці, приєднавшись до твоїх воїнів. Від Махіра прийшли провідники, а від племені Завулона ті, що володіють тростинами писарів. З Деворою можновладці племені Ісахара, нащадки Ісахара, разом з Бараком, в одному строю кинулись у долину. І лише загони нащадків Рувима у великих роздумах. Для чого ти сидів без діла між двома кошарами? Хіба для того, щоб вислуховувати мекання овець? Так у загонах нащадків Рувима великі вагання. Гілеад живе собі спокійно з іншого боку Йордану, а нащадки Дана чомусь перебувають на кораблях. Покоління Асира замешкало собі на морському узбережжі, живе спокійно біля своїх заток. І лише нащадки Завулона кинули виклик смерті, а з ними покоління Нефталима на плоскогір'ях полів. Прийшли царі й почалась битва. Хананські царі запекло воювали під Таанахом біля вод Мегіддо, але срібло так і не дісталось їм на здобич. Навіть небесні зорі вступили в битву, зі своїх орбіт воювали з Сісерою. Потік Кішон позмивав їх, стародавній потік, Кішонський потік. Сповнись мужністю, душе моя. Доноситься тупіт кінських копит від шаленого бігу, від швидкої їзди їхніх вершників. Прокляніть Мероз, сказав Господній ангел, неодмінно прокляніть його мешканців через те, що вони не прийшли на допомогу Господу, не прийшли допомогти Господу в боротьбі з ворожими воїнами. Благословенна з-поміж жінок Яїл, дружина кенейця Хевера, серед інших жінок у наметах вона особливо буде благословенною. Він попросив води, а вона дала молока, у чаші витязів піднесла йому вершки. Свою ліву руку простягнула до кілка, а в свою правицю взяла молоток робітника. Вона молотком вдарила Сісеру і розбила йому голову, наскрізь пробила його скроню. Він звалився до її ніг, впав і лежить, до її ніг схилився і впав. На тому місці, куди поточився, нещасний і помер. Виглядає у вікно і голосить за віконними ґратами матір Сісери. Чому бариться з прибуттям його сина колісниця? Чому не чути тупотіння його коней? Відповідають їй досвідчені жінки-княгині, та й вона сама себе потішає. Напевно, вони натрапили й ділять здобич по одній дівчині, а то й по дві на кожного воїна.
А частка Сісери, різнокольорова одежа, як здобич, а для нас зі здобичі по дві гаптовані різнобарвні тканини, аби пов'язати довкола шиї. Такий кінець усіх твоїх ворогів, Господи, а ті, котрі тебе люблять, уподібняться сонцю, коли воно сходить у всій своїй силі. Після цього край мав спокій сорок років. Розділ шостий. Але ізраїльтяни знову почали творити зло перед Господом, і Господь віддав їх на сім років у руки мідіянців. Важкою стала рука мідіянців над Ізраїлем. Тому ізраїльтяни зі страху перед мідіянцями змушені були робити собі в горах сховища, печери й недоступні місця в скелях. Часто траплялось, щойно ізраїльтяни засіють поля, наскочать мідіянці, амалекітянці та інші племена зі сходу, влаштовують проти них табори й нищать увесь урожай краю, аж до околиць Гази, не залишаючи на прожиток Ізраїлю нічого, ні вівці, ні вола, ні осла. Адже вони приходили разом зі своєю худобою та зі своїми наметами. Їх прибувало так багато, наче рої саранчі, адже ні їм, ні їхнім верблюдам не було числа. Вони приходили, щоб спустошувати край. Через набіги мідіянців край цілком зубожів, і тоді ізраїльтяни почали волати до Господа. Коли ізраїльтяни волали до Господа про захист мідіянців, то Господь послав до ізраїльтян чоловіка-пророка, який сказав їм слова Господа, Бога Ізраїлю: «Я вивів вас із Єгипту, випровадив вас з країни поневолення. Я визволив вас від рук єгиптян і від усіх ваших гнобителів. Прогнавши їх сперед вас, я дав вам їхні землі. Тоді я вам сказав: я Господь, ваш Бог, тому не бійтесь аморейських богів, у краю яких ви живете, але ж ви не послухались мого голосу». Після того прийшов Господній ангел і сів в Офрі під дубом Йоаша, нащадка Авієзера, в той час, коли його син Гедеон, ховаючись від мідіянців, молотив пшеницю у чавильні для винограду. Господній ангел з'явився йому і привітав його: «Господь з тобою, хоробрий воїне». А Гедеон йому відповів: «О, мій владико, якщо Господь є з нами, то чому нас усе це спіткало? Де всі ті його чудеса, про які нам розповідали наші батьки, кажучи, хіба не Господь вивів нас із Єгипту? А тепер Господь залишив нас, віддавши нас у руки мідіянців». Але Господь, повернувшись до нього, сказав: «Іди і, як могутній воїн, врятуй Ізраїль з рук мідіянців, адже я тебе посилаю».
Та Гедеон йому відповів: «О, мій владико, як же я врятую Ізраїль? Адже моя родина найслабша в племені Манасії, а я наймолодший у сім'ї свого батька». Але Господь запевнив його: «Я буду з тобою, і ти знищиш мідіянців, як одного чоловіка». Однак Гедеон попросив його: «Якщо я здобув твою прихильність, то покажи мені якусь ознаку, що це ти розмовляєш зі мною. Отже, не виходь звідси, доки я не повернусь до тебе і не принесу мій дар, який покладу перед тобою». А той відповів: «Я залишатимусь тут, доки ти не повернешся». Гедеон пішов і приготував козеня з отари, а також прісні хліби з однієї ефи борошна. Він поклав м'ясо в кошик, а юшку налив у горщик і приніс до нього під дуб, та й поклав перед ним. А Божий ангел сказав йому: «Візьми м'ясо та прісні хліби і поклади на он тому камені, а юшку вилий на них». Гедеон так і зробив. Господній ангел простягнув палицю, яку тримав у руці, та її кінцем доторкнувся до м'яса й прісного хліба, і вийшов вогонь зі скелі, і поглинув м'ясо та прісні хліби, і Господній ангел зник сперед його очей. Тоді Гедеон усвідомив, що це дійсно був Господній ангел. Тому Гедеон вигукнув: «Горе мені, владико Господи, адже я бачив Господнього ангела обличчям в обличчя». Але Господь сказав йому: «Мир тобі, не бійся, ти не помреш». І збудував там Гедеон жертовник Господу і назвав його «Господь – це мир». Він ще й досі є в Авієзеровій Офрі. Так сталося, що тієї ж ночі Господь сказав йому: «Візьми теля зі стада твого батька і ще одного семилітнього бичка, та й зруйнуй жертовник Ваала, який належить твоєму батькові. Зрубай також священне дерево Астарти, що біля нього, а на тому постаменті споруди належним чином жертовник Господу твоєму Богові. Після цього візьмеш того другого бичка, приготуй, як годиться, і принеси його в жертву всепалення на дровах отого священного дерева, яке ти зрубаєш». Тож Гедеон взяв десять чоловік зі своїх слуг і вчинив так, як сказав йому Господь. Проте, побоюючись домашніх, що були з його батьком та мешканців міста, замість того, щоб робити усе це вдень, він виконав Божий наказ уночі. І коли рано вранці повставали мешканці міста й побачили зруйнований жертовник Ваала, а священне дерево Астарти, що біля нього зрубане, зауважили також новозбудований жертовник і на ньому принесеного в жертву того семилітнього бичка, то почали запитувати один одного, хто таке міг зробити. Після досліджень та розпитувань сказали: це зробив Йоашів син Гедеон.
Тоді чоловіки того міста сказали до Йоаша: «Виведи свого сина, адже він має померти, оскільки зруйнував жертовника Ваала та зрубав священне дерево, яке було біля нього». Але Йоаш відповів усім, котрі стояли навколо нього: «Хіба це вам заступатись за Ваала? Хіба це ви маєте його рятувати? Хто заступатиметься за нього, той до ранку сам загине. Адже якщо він є Богом, нехай він сам за себе і постоїть, оскільки зруйновано саме його жертовник». Того дня Гедеона назвали Єруваал, сказавши: нехай з ним, Гедеоном, судиться Ваал за те, що він зруйнував його жертовника. Якраз тоді всі мідіянці, амалекітянці, а також східні племена об'єдналися разом, перейшли Йордан і отаборились у Ізраїльській долині. В той час Господній дух зійшов на Гедеона, і він затрубив у трубу, скликавши таким чином увесь рід Авієзера, аби йти за ним. Крім того, Гедеон розіслав вісників до всього племені Манасії. Вони також зібрались навколо нього. Він послав гінців і до Асира, до Завулона та до Нефталима, і вони приєднались до нього. І Гедеон сказав Богові: «Якщо моєю рукою будеш рятувати Ізраїль, як ти обіцяв, то ось я кладу на току вовняну шкуру. Якщо роса впаде лише на саме руно шкури, а вся земля навколо буде сухою, то я знатиму, що ти спасаєш Ізраїль моєю рукою, як ти говорив». Так і сталося. Вставши на другий день уранці, він віджав шкуру, вичавивши з руна шкури повну чашу води. Але Гедеон знову промовив до Бога: «Нехай не запалає проти мене твій гнів, якщо я попрошу тебе ще раз. Дозволь мені ще раз зробити пробу на шкурі, тож нехай тільки саме руно шкури залишиться сухим, тоді як навколо на землі буде роса». Наступної ночі Бог так і учинив. Було сухим лише саме руно шкури, а на всій землі навколо була роса.